Знайшов?
Ну.
Каже, ще би я не знав, ні?
Я так цього бачив, я ж власне має самі шнури.
Та шнури, але риби наловили трохи, така шнури. Де той початок?
Та то.
Та давай, давай, не бався, знімай.
Я ні, то я в метрі мушу за край взяти.
А на що за край, брат?
Вниз.
А?
Та як, як я так витягну?
А.
По дорозі.
Лишай, лишай ті камні не будуть, на що вони тобі там? А камні на що ставили?
А я не згрузив.
Замість груза?
А.
Ага. А чо на поздовж кидаєте, а не на поперек? Ну для чого? Мені так цікаво. А?
Так кидай, я знаю, та я.
Ну от ну чо не поперек? Не скажеш?
Воно, воно, воно за те водорослю зелену заносить.
Ага. А на поздовж так то воно минає, так?
А.
Ага. А коли останній раз був на воді?
Нині перший раз за три місяці.
Ні, ну та нині, за три місяці, так?
Так.
Ну, гумки підв'язані, все зроблено. То то ти чи брат робив?
Та я робив чому?
А?
Я робив. Я сітю спернував, чому не продають, скажи.
Що що?
Ну, всюди продають, де хочете.
Без грузів?
Ну.
Треба самим доставляти, ні?
Ну.
А купив де сітку?
В Бучичу, коли? Не в Бучичу.
Що що?
В Києві брали пацани.
А в Бучачі що?
А Бучичі не продають, бояться.
Бояться.
А.
А чо бояться?
Ага.
Не знаєш?
Ніхто не продає. Я вонь.
Прямо на той сторону.
Ну все, давай далі де.
Там на тій стороні. Там от.
Звідки? А перебирали яку сітку?
А от що ми кидали?
Ну, а там в березі перебирали ви.
Котру?
Та вон на тій стороні.
А от те, що ми кидали.
Ага. Лишай, лишай з тим камнем, потім на берегу скину, нема коли. Зараз темніє, не побачимо нічого.
Та я вже, слухайте, бо тут дуже чайка тече, блядь.
Ага.
То, блядь.
Ну бач, як вони, воно є от.
А?
Як воно є, кажу. Ходив, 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 а тут попався.
Я перший раз, я таке, блядь, ніколи. То по-дурному, блядь.
Ну як по-дурному? Ну то ж є рибаки, сидять, та ж бачать.
Та сиди хуй дома, ніде ніде, блядь. Травмість, та я їбу, блядь. Та я десь шумно.
Перший раз попав в житті.
Так.
Ну але тако трохи ходив за життя, ні?
Ні, не ходив, але я ще не, не був, не був я такий ніяких.
Ще не попадав.
Якихось кримін...
Ще будеш ходити.
Не був кримінальних справ. Я таких ще не був справ.
Але ви ж добре вже знаєте, що ходимо, знаємо стежки всі, все, пильнуємо. Половили, скільки вже? П'ять чоловік засуджено тут вас по камню.
Ну.
Ну, і далі жартуєте. А що таке міряєш?
Тут така глибина.
А, міряєш де цей, де поставив?
Так, бо я з тої сторони на саме глибше.
Ага.
Там я ми тут на саме глибше.
А тут десь стоїть сітка.
А от тут далі. Купається круче, позакучки.
Що що тут?
Круче, так, тиха вода.
А.
А яка риба попадає найбільше тут?
Та я не знаю, то Марен.
Колись, та я ж тобі не кажу зараз.
Є Марен.
Марена є? Велика?
Ну.
Скільки кілограм? Три, чотири?
Ну.
Більше?
Тепер нічого століття не ловив, переважно навесні, бо осень.
Ага. А чучуга попадає? Ну колись, колись ловили люди?
Нема тут. Коли ловили, тепер тут ніхто не йде. Нічого тут ні.
Немає її?
Ні.
Ну а чо нема?
Я не знаю. Блядь. Не знаю, чи нема. Так, так.
А знімати коли думали?
Завтра.
Зранку?
А.
В якій годині?
Я думав, шосте, то свято. Та й от що не
Ну а рибу завтра як би чистили в свято?
чисто.
Що?
Та я хоч чисто.
Ну то як, якщо свято, то, то не можна? Чи рибу можна чистити?
Та я знаю, рибу чисть.
Ну, а то то, бля. Яка природа гарна, бляха. Як ви то нищите? То ж самі нищите.
Ну це саме таке.
Ну то що не таке? Та москаль не прийшов до вас, то, то не він вам ставить.
Це якесь. Я понял.
Ну що не так? Та ж самі нищите ту природу.
Багато є, що, що я один чи що.
Ну та багато, ну то, то ж вам не приїхали з Тернополя, не підкинули.
Так?
Згідний?
Та я не знаю.
Ну, з Тернополя вон рибаки приїхали і ловлять вас тут.
Понял.
Скільки тут? Три стоїть? Чи більше?
Ще одна на тій стороні. Тримики. Кажу, чесно, до груди сіб'ю. Не на. Я знаю, що.
І що, ви не чули, як би сходили з гори, як підходили?
Я нічого взагалі не дивився, я собі курив.
А собі курив, ні? На веслі сидів?
То не я на
А хто, брат сидів?
Ну.
Алло. Ну та ж кажу тобі, скільки нас? Четверо. Ну, четверо нас, кажу. Ні, лі, літра. Літрові. Літрові, кажу.
Романишина знаєш такого, Андрія? Дільничого ваш. Корпи, коропи є великі тут? Подали?
Були на весну.
Весною? А товстолоб?
Був звідки згори там. Тепер нема, не видно.
Трохи взяли люди товстолоба, ні того року? Файний що.
Зверху брали. З Космерина звідти.
А ви що?
Що стало?
Що тут?
А тут менше десь там вгорі брали. Кер туди до гори.
А що з тою рибою робите?
Селедець робиться.
Оселедець? З якою?
З любої його що вийде.
Оселедець?
Ну.
Добрий оселедець.
Ну. Капітан.
А з товстолоба?
Я знаю жару.
Ну товстолоб великий там. тридцять, двадцять кілограм, сорок. Що робите з ним?
Та ж переважно то хто як, я знаю, жару або тушонки, або тушать.
Тушонки? Як тушите?
Та можна тут всяке по селах так робити. Можна я трохи відчепив воду?
Та як хочеш.
Та бо ми у трохи, аби ми не, ми не утонули.
Ну, та як треба, то, то черпай. Ти переживаєш? Боїшся, кажу, що не тонули?
Я не боюся. Я пливати гори.
А човен хто робив?
Та все це не додому.
Ну то давно, ну хтось його робив.
Уфіт, але він вже давно помер. Сука, вже згорів. Нас роблять чи не?
Роблять? Хто робить?
А як саме, то звідти пісок возить з цієї сторони.
Пісок через воду?
Ну.
А камінь?
Камінь ще не возили.
Та як не возили, то трохи вище камінь возять.
А, там вгорі, там вгорі возили, чого? Верхове, тут ні.
Ну.
Ні.
Камінь по чому продають? Плитку ту, що звідси.
Я не знаю навіть скільки воно коштувало.
Ну, приблизно сто гривень, вісімдесят, шістдесят, п'ятдесят, що?
Не знаю. Плитка метр дві квадратна. сімдесят гривень чи стільки.
сімдесят гривень, так? Метр квадратний. А п'ятерка? Яка за грубо?
Тройка, не знаю, то треба того питати.
Кого?
А це, що ви були, де? Сновидівську.
То хто він?
Да, він тут був кур'єр, що не видів.
Ну, та виділи, ну а як фамілія? Там Штангерт був, потім.
Щопа, як му кажуть, я забув.
Стьопа той старший такий.
Так, то він, що я знаю, що його треба що питати.
Ага. То він так би старший рахується.
Да, та він і тут і проробив вже. тридцять п'ять років, тридцять п'ять.
Скільки? В тому кар'єрі.
Ну що?
Да. І що, ходить, відмічається зараз, так?
Ну.
Дали умовно йому. Ну, але зараз ходить?
Не ходить, я кажу, то ну жара, я вже з цим часом не видів. Коли чотири дні?
А хто там у вас вмерло двоє чоловік? В міліції казали таке.
Мерло двоє.
Та.
Та один, коротше, поїхав в Польщу, десь там робив теж. Чи вбили в Польщі. Тепер. Ну та сьо.
То той, що теж бив камінь колись.
Ну.
То його зловили на камінь, він поїхав в Польщу і вбили, так?
Та.
А другий?
А другий якийсь молодший, я не знаю, багато тут.
Ну, а другий що помер?
Я не знаю, десь був на роботі теж. Треба, ну, не тут з того села.
Що, зачепив? Є?
Ну. То сусіднього села. Гуси рибак ловить на вудку.
Бачиш, от рибак ловить на вудку, бляха. А ви що? Ви сітками ловите. І що рибак має думати? Буде та риба в нас тут. А ті сновидівські де беруть сітки, ті такі дорогі ті, мононіті?
Та вони привозять з Сибірів, певно, казали.
З Сибірів?
Ну що?
Ого.
Блядь.
Ой.
Ось. Все, от більше.
Не будете більше?
Побачите, ось.
Побачимо. <laughs> Та ви ще раз будете тюрми дадуть, та й ти на тому станеться.
Йоп твою. А що я?
А туди нашу сплили нижче.
Та бо я не хотів там чайку лишити.
Ну.
Бо то не можеш там, там внизу кулі не можеш притягнути.
А чого чайка називають?
А?
Нашу називають чайкою.
Я...
Лодка, човен.
Член.
По-вашому чайка, так?
Ну, та чайка хіба залізна.
Угу.
Все, от дівчата.
Все ще є?
Все, три.
Три?
Так. Шукати. Там.